Він знав, що буде війна, що він піде, він, ну, він інакше не міг. Він казав, кажу, Діма, коли ти вже додому? Він, поки до останнього москаля не виб'ємо, доти додому ніяк. Все. Він дуже хотів боронити Україну, він хотів, щоб наші діти не знали, що таке бути під окупацією, щоб, щоб не знали, що таке війна.
Горбейчук Дмитро Васильович, тридцять дев'ять років, солдат, старший механік, водій гірсько-штурмової бригади. З дві тисячі чотирнадцятого воював у найгарячіших точках Донбасу та пройшов пекло Дебальцево. Загинув дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року під час відбиття штурмових дій противника у районі населеного пункту Яковлівка Донецької області. Одружений, батько двох дітей.
Він мені замінив батька і маму, тому що мама працювала, там був період часу такий, що не можна було забезпечити сім'ю. Ми їздили, коли почався Майдан, ми їздили в такий період часу, колись в... він поїхав в Майдан, на Майдан і приїжджає і каже, буде війна. Каже, тому що зараз там все закінчиться в Києві і все перейде на інші території країни. І він, ми вже, то вже Майдан, як то кажуть, йшов на спад, вже все це, то вже Крим були, забрали у нас і почали мобілізовувати на захист України. Йому з воєнкомату принесли повістку. Він сказав, мама каже, можна, ну, знаєте, можна було уникнути її, але він з першої повістки зразу встав, зібрав рюкзак, спочатку поїхав туди, йому сказали, ви придатний. Він приїхав, зібрав рюкзак і поїхав.
Ми були мобілізовані тоді, третьої, попали в третю хвилю, попали до лав сто двадцять восьмої окремої тоді ще гірсько-піхотної бригади. Там, ну, допоки проходили бойове злагодження, то познайомились. Потім, коли формувалися екіпажі, ну, відділення, екіпажі бойових машин, то ми попали в різні екіпажі на той момент, але в одному взводі. І коли вже наш підрозділ ввели на схід України, це була Луганська область, ми спочатку попали в станицю Луганську, Дебальцево ми попали в, на початку жовтня місяця, якщо мені пам'ять не зраджує. Попали в населений пункт Нікішине, де нам довелося вже дійсно повоювати. Там велись вуличні бої. <clears throat> Наш взвод зайшов туди, нам протистояла рота сепаратистів, підсилена російськими військовими.
Ну, але, як показала практика, українці все-таки воюють краще. Коли їдеш вночі на вбитому Жигульові і ні світла, ну, взагалі їдеш просто по пам'яті, по дорозі, яку ти бачив всього-навсього один раз. І це все під обстрілами. Тобто, як відбувалося? От ми знаємо, що противник з лівої сторони від нас. Я сідаю зліва ззаді, Діма сідає зліва спереду, бронежилет на двері, поранені з правої сторони. Ну і, як кажуть, капся газу і поїхали. Виїхати з такого пекла, коли вас з двох сторін з висот обстрілюють, бо вони виходили якраз тою дорогою, по якій ми періодично від начальства петляли на місто. Вони як виходили, то це, я вам скажу, ну, це, це словами не передасиш.
З чотирнадцятого року. Орден третього ступеню він заслужив, йому Петро Олексійович вручав його. Коли вони вийшли з Дебальцівського напрямку, вони і його, він і його бригада виходили останні з Дебальцівського котла. Таку нагороду дають посмертно людям. Він, Петро Олексійович, йому дав, коли він був живий і здоровий. Це не тільки йому дали, це дали його цілій бригаді, хто лишився живий.
Коли хлопці наші пішли в АТО, ми кожному з них давали прапор з собою. Хлопці пішли, ну і нам принесли ось такі згадки зі своєї частини, зі свого батальйону, з підписами своїх побратимів, своїх друзів. Багатьох уже з них немає живих, а от підпис і добре слово для Дмитра залишилося на цьому прапорі. Він найбільш нужденний, бо він вийшов з Дебальцева практично на колінах, він видрапався з того пекла, носячи, виносячи з собою свого побратима.
Він коли приїхав, був перший раз з війни, то його тяжко було втримати тут. Він тиждень-два, і він не міг, його тягнуло туди назад. Він казав, хто про моїх хлопців там думає? Ніхто. Він завжди думав про, не про себе, а про хлопців. двадцять четвертого числа він дзвонив до мене і каже: Вася, е, в мене є десять годин зібратися, мені сказали приїхати в частину. І все. І він від того моменту він сказав, що я вже не приїду, і я за десять годин маю бути в частині, в Закарпатті. Він до мене дзвонив один раз, не буду брехати, вони десь там в Запорізькій області були. Він розказував. Каже, що це не АТО. Каже, це є війна, не сховається. АТО, каже, це десять відсотків.
Він мені пообіцяв, що він повернеться. Він каже, я йду своїми ногами, і я повернуся своїми ногами. На початку бувало, що він тако зранку і ввечері лише подзвонить на хвилиночку, і то з чужого номеру, бо там і зв'язку, зв'язку на початку не було. Так, в мене було перше запитання, як ніч, все добре. Коли він приїхав на хрещення, І я, він ще їхав, я вже плакала, бо я знала, що мені треба буде його назад відпустити. А я не хотіла, я тако вечором ми лягли. Він каже, ну чого ти плачеш, я біля тебе. Але я знаю, що ти поїдеш назад. Ці десять днів просто промайнули. Так. Я не знала, що тоді на вокзалі його посліднє обнімаю живого. Навіть відкрию очі і згадую оці моменти, коли одягав ручку. Про що наші, ну, про все, про все, що ми мріяли, обірвалися всі наші мрії в один момент. І думаю, таке в мене роздвоєння, чи була ця людина, чи не була, дуже усвідомити важко. Один єдиний раз ми гуляли з дитиною. Кажу, Діма, яка в тебе мрія? Він каже, моя мрія йде поруч. Мріяв мати сім'ю, синочка. Павло Дмитрович так серйозно звучить. Ще, знаєте, думала, чому такий синочок схожий на тата, а тепер зрозуміла, чому, чому, чому саме так. Та він залишив мені найдорожче, свою копію. п'ятого січня зробила тест, кличу, Діма, ходи сюди. Він, що таке? Він каже, напевно, ми будемо батьками. Він такий, обійняв мене по цьому, такий, а він такий серйозний, що не показує, не показує, що він, а там, певно, аж пальцем, пальці схрестив на ногах. Ми планували весілля на травень, ну, вже ще до війни. Вже плаття от стоїть недошите в кравчині, яке я вже ніколи не одягну на ту подію, яку я хотіла. Перша зустріч синочка з татом.
Бо то зблизька було.
Це я так і написала. Так чекав на синочка. Останній його дзвінок. Ось сім вісімнадцять наш, наш останній дзвінок, його останній вхідний дзвінок. Я стараюся прочищати, щоб я бачила тільки, коли відкриваю, щоб бачити тільки його дзвінки. Я не, не видаляла. І зараз дуже важко без нього. Ми бачилися, він приїхав шостого вересня. Це ще останнє дня, моє день народження, на яке він був вдома дев'ятого вересня. Дні дуже швидко минуло, він ще більше не хотів їхати. Він друзям, ну, після хрещення ми зустрілися з друзями, каже, я настільки щасливий, що я сам собі завидую.
Був дуже щасливий. Єдине, що, каже, я його зашкребло, що він мені не купив коле... Я хотіла колечко подар... ну, за подарунок за сина. Каже, дуже мене цей. Ось я його отримала першу зарплату посмертну, його останню. І купила колечко і подарунок від нього. Дуже, я дуже боялася його втратити. Передчуття останній тиждень. Він, він вже був тут. Він, він навіть мені не сказав, він мені казав, що він в Краматорську, насправді він був в Соледарі. Він мені не розказував, де він був, бо я, він не хотів, би я за нього хвилювалася. Він, він останній тиждень перед смертю, він тако поставить трубку, а я ще слухаюся, згадую кожне слово, яке він говорив. Ну, мені аж страшно було, боже, ну. І ще ввечері вісімнадцятого грудня ми з ним розмовляли. Я кажу, Діма, ти пам'ятаєш про свою обіцянку? Він каже, так, я пам'ятаю, так як ніколи. Він завжди впевнено мені обіцяв, що так, я пам'ятаю, я тобі обіцяв тобі, я прийду своїми ногами. А цей раз відповів, якось вигребемо помалу, прийду додому живий. Настільки він мені дався чути, що він загинув. Перед дванадцятою я вийшла з душу, і мені така картинка, Діма в труні. Я так аж, аж головою стрясла. Потім, коли спілкувалася з тим побратимом, який його вивозив, і мені сказав, що приблизно біля дванадцятої він помер. Просто від нестачі крові після обстрілу. І повертаючись, я поїхала з Павликом, ми поїхали, забрали Даринку зі школи, їдемо в машині. І от за телефон, дивлюся, телефонує кум. Я серце аж йокнуло, закололо. Ну, кум, ну чого він мені дзвонить? І він, Діма загинув. Кум, то неправда, він не може. Ну як? Я, я не плакала. Я пищала, кажу, він не може, кум, я без нього не зможу. Просто, ти розумієш?
Їх виявили з коптера, почався мінометний обстріл. А мінометники російські досить таки якісно працюють, якщо це кадрові. Їх накрило, всі хлопці, які там були, всі вони отримали поранення. По дорозі до лікарні вже Діма помер. Банально не довезли. Получається, два осколкових поранення, одне в шию, в район артерії, інше в голову в районі віска. Тобто, ну, два таких поранення, що навіть одне з таких поранень – це вже смертельно небезпечно.
Мені два рази снився, що ми його двійника поховали, казав. То, то не як, то каже, то мій двійник там похований. Настільки, і останній сон, що я так його обіймаю, так прям нюхаю, так каже, Боже, Діма, ти. Каже, так, каже, я, я є.
Я знаю, що він є біля мене. Там, що обручка є, і його є. Це його обручка, це колечко, яке мені так само того року на Миколая поставив під подушечку. Кажу, Діма, що це означає? Я хочу, щоб ти була моєю дружиною. Минулого року мені Миколай такий подарунок нам приніс, а цього року я написала йому прощального листа і в тому листі пообіцяла, що він в мене один, він, щоб мені не було соромно там з ним зустрітися, бо він мене цього заслуговує. Він прийде весною до своєї хати. Буду у віконці рідного чекати. А тепер у Бога Діма проживає, пташкою малою на той схід літає і махає крильцем, дощиком дрібненьким, бо ж болить і в небі Україна ненька.